Друзі, усім доброго дня! Доброго дня, доброго дня! Доброго дня! Сегодня на Теревенечках я с вами одна, Ельміра Мурадян, національний директор. Сьогодні ми будемо з вами говорити о фокусах, які у нас є на цьому тижні і що у нас відбувалося на минулому тижні. Як ви, друзі, скажіть, пожалуйста, як, будь ласка, як мене чути, як мене видно, з яких куточків України ви зараз приєдналися, і я хочу сразу вам а, показати, подивитися, які у мене гарненькі сьогодні ручки. Подивитися, тому що усі кольори наших матових помад сьогодні на моїх руках, і я а, вирішила а, оставить, залишити це до кінця дня, тому що я знаю, що кожен, хто буде а, бачити ці кольори, обов'язково щось у мене замовить, обов'язково щось з наших помад замовить. Доброго дня ще раз. Скажіть, будь ласка, як мене чути, як мене видно. О, є, ми з тобою, привіт-привіт, Ельмірочка, привіт. Теревеньки, ура, пише Валентина Таран. Хто звідки приєднався? Скажіть, будь ласка, скажіть, як мене чути, як мене видно. Луцьк, Луцьк є, Луцьк є, привіт, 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 привіт. Друзі, друзі, я очень-очень дуже рада вас вітати сьогодні. Сьогодні Таміла в отпуске, а Маша Денисова, мої помічники, помічники обі в отпуске, тому я зараз буду одна. Ну що, давайте починаємо. І, як завжди, я хочу подякувати кожному з вас, хто вже зробив замовлення на минулому тижні. Сьогодні вже десяте липня, тому, тобто перша а, декада е, липня вже пройшла, десять днів липня вже минули. І у нас впереді ще два тижні, тому а, дякую усім, хто вже е, зробив замовлення в липні, а також, хто ще не зробив замовлення, я хочу нагадати, що липневий каталог у нас дуже-дуже цікавий.
Тому що в липневому каталогу дуже багато класних акцій, наборів. І саме найголовніше — це наш фокус на помади. Фокус на помади. Хто пам'ятає, яка у нас зараз акція на помади? Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, яка зараз акція на помади? Так, привіт з Житомира, привіт, Львів, привіт з Южного, Одеська область, привіт усім, вітаю Кам'янської, привіт, привіт, красуня, дякую дуже за компліменти. А, так, на кожну другу помаду Руслана Дружиніна, як завжди, вона дуже активна на теревеньках і на усіх, у усіх чатах. Дякую тобі, Руслана, за твою активність. Дійсно, це так. На кожну другу помаду тридцять відсотків знижки. А, тому я хочу звернути вашу увагу на цю дуже круту акцію. Таких акцій, я не знаю, у нас давно вже не було. Може, рік тому була така акція, і то тільки на рідку матову помаду. А зараз я хочу звернути вашу увагу на те, що ця акція абсолютно на усі помади. Абсолютно на усі помади. І сьогодні у нас був дуже цікавий, прямо от зараз перед теревеньками, дуже цікавий екшн, тому що ми вирішили допомогти вам. І абсолютно на усі помади ми зробили свочі. Свочі ми робили на моїх руках. І е, остання помада, як, я, яку ми робили свочі, це була наша рідка матова помада. Ви усі знаєте, як я люблю цю помаду, наскільки вона мені подобається. Це ж моя любов з першого погляду. І я вирішила е, залишити на теревеньки, а може бути і до вечора, ці свочі для того, щоб демонструвати вам, для того, щоб ви побачили. І, звісно же, сьогодні, сьогодні, да, Андрій, ми вже зробимо, сьогодні ми відправимо в чати усі-усі свочі. Тому, друзі, якщо я почала вже розмовляти про помади, я хочу нагадати вам, що для того, для того, щоб вам було Дуже легко продавати наші помади, у вас є декілька інструментів. Перший інструмент – це каталог. Та? Але ви мені скажете, в каталогі не все дуже гарно видно, кольори не завжди е, соответствують і так далі, і так далі. Тому ми, зар... ми зробили для вас свочі. Це другий інструмент, спеціально для вас. І третій, третій інструмент, котрий вам обов'язково допоможе і допоможе продавати не тільки помаду, а продавати, додавати до помаду іншу декоративну косметику, продавати ланцюжком, це наш дуже гарний марафон від Світлани Медведєвої. Він вже почався, сьогодні був вже в десяту нуль нуль ефір. Завтра також о десятій нуль нуль. Сьогодні був базовий макіяж. Якщо ви не попали на цей ефір, будь ласка, зверніть увагу, повертайтеся на нього, а також а, запрошуйте ваших клієнтів, тому що коли клієнт побачить це відео, я впевнена, що він обов'язково щось для себе закаже. Тому сьогодні був базовий макіяж на нашій страничці Farmasi Ukraine. Якщо ви ще не бачили, обов'язково зайдіть і е, перегляньте цей ефір, а також запрошуйте ваших клієнтів, щоб вони побачили цей ефір. Завтра буде ефір вечірній макіяж. І послезавтра буде ефір, також усі ефіри в десять нуль нуль буде ефір макіяж за стрілкою. Ще раз хочу сказати, що Медведєва Світлана, вона дуже гарний професіонал свого діла. Вона а, має свою школу макіяжу. Вона дійсно дуже круто розповідає про те, як треба наносити декоративну косметику на обличчя, як треба а, робити макіяж, як треба робити усі акценти, щоб, щоб завжди виглядати дуже-дуже гарно. Тому, друзі мої, помада і декоративна косметика на цьому тижні у нас буде у фокусі. Для вас буде каталог, для вас будуть абсолютно всі свочі і для вас в підтримку ефіри від Світлани Медведєвої. Я Ще раз нагадую, що фокус тижня – це продаж абсолютно усіх помад. Е, у нас їх е, дійсно багато, але ми будемо обирати людину, котра продала найбільшу кількість помад усіх, ні одного, ні одної яко- якоїсь помади, а усіх помад. Тобто і суперстійкої нашої матової е, е, рідкої помади, і наші помади е, True Color, і B B. Усі помади, котрі у нас представлені в каталозі, будуть приймати участь в, цей, в цьому фокусі тижня. Як вам таке, а, така пропозиція? Скажіть, будь ласка. <laughs> Так. Яка гарна пропозиція, пише Людмила. Дякую за підтримку, друзі. Дякую усім. Дякую. Свочі ви сьогодні обов'язково усі получите. Ви- Нам ос- осталося тільки підписати кольори. кольори. Розумієте, я от, вони, вони висохли, я хожу, і они, вона не стирається, вона залишається на мені дуже гарна, така а, ярка, ні, нисколько, нигде не стерлась ця помада. Е, Чому я, я її дуже-дуже люблю? Тому що вона завжди е, дає мені впевненість тому, що я гарно виглядаю, я буду гарно виглядати до вечора. Е, Даже если я щось э, покушаю, даже если я а, буду пить несколько чашечек кофе, кофе в день, я буду а, впевнена, що ця помада на мені буде дуже гарно виглядати до самого вечора. А, ну що ж, е, доброго вам дня, супер, кл- класно розказуєте. Дякую вам, друзі. Е, Раз уж ми е, сказали про фокус е, наступного тижня, нам треба підвести, підвести е, підсумки зараз е, на минулий тиждень. Хто пам'ятає, скажіть, друзі, мені, хто пам'ятає, який продукт був в фокусі минулого тижня? Е, Рідка матова помада — це любов. Е, Тобто я не одна е, люблю цю помаду. Туш, туш, туш. Абсолютно точно. Дякую вам, хто пам'ятає. Тобто ви, е, значить, ви були сфокусовані. Туш Double Lash Mascara, котра у нас В суперценах, за дуже крутою ціною зараз продається. Вона у нас була в фокусі минулого тижня. І скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки туші продав наш переможець? Я хочу звернути увагу, що е, ми на минулих теревеньках вирішили, що ми будемо брати переможця не за тиждень, а з першого липня по дев'яте липня, тобто за дев'ять перших днів. Хто е, найбільш кількість тушей продав за першу, перші дев'ять днів, стане переможцем цього тижня. А, і так, друзі, як ви думаєте, скільки туші продав наш переможець за дев'ять днів? А ну-ка, а ну-ка. Я записувала, пише Люда Колесник. Дякую, Людочка. Дякую. Як ви думаєте, скільки туші продав наш переможець? Скільки тушей було продано? Так. Поки що не вижу ваших коментарів. Поки що не, не вижу. Скільки, як ви думаєте, а скільки тушей ви продали? Скажіть, будь ласка, скільки туші продали ви? Скільки тушей кожен з вас продав на, за перші дев'ять днів? Туш дабл, поки що не вижу ваші коментарі. Чекаю, чекаю коментарів, чекаю, чекаю. Дуже дякую за лайки, за подобайки, за вашу підтримку. Так. П'ять. Інна Ванюрська, ти продала п'ять, це, чи ти е, в, думаєш, що це, на, чи на твою думку п'ять продав переможець? Так, двадцять, десять, двадцять. Замовила тринадцять, продала шістнадцять, дя, шість, дякую. Так, продала п'ять. О, молодець, молодець. Гарно. Молодці. Але ніхто не вгадав, тому що наш переможець із міста Запе- Запоріжжя, це Вікторія Березняк, номер нуль сорок вісім сто чотирнадцять, вона продала двадцять п'ять тушей Double Lash. двадцять п'ять.
О, п'ятдесят пишут мне. Света Погребняк пишет п'ятдесят. Нет, н- ровно наполовину менше, але двадцять п'ять теж дуже-дуже гарний результат. Тому вітаю Вікторію Березняк з цим результатом. двадцять п'ять тушей Double Lash Mascara. І обов'язково в наступному твоєму замовленні ти обнаружиш у себе в замовленні подаруночок від компанії Farmasi, тому що компанія Farmasi завжди радує своїх консультантів, завжди радує своїх лідерів, своїх директорів е, е, сюрпризами та подаруночками. Тому дякую тобі за це замовлення, дякую тобі за двадцять п'ять проданих тушей Double Lash Mascara, і твій подаруночок обов'язково буде тебе чекати в наступному замовленні. А, клас, клас, клас. Читаю ваші коментарі. Дякую вам, друзі, за коментарі. Ну що ж, рухаємося далі. І я хочу вам сказати, що в цьому каталогу також є дуже гарні пропозиції. Ми на презентації каталога з Тамілою Дячковською вже робили, робили акценти на усі пропозиції і та усі суперціни, котрі є в нашому каталозі. Але ще раз хочу звернути вашу увагу, тому що якщо мені говорять, що ой, дуже мало акцій, нічого продавати в цьому каталогі, я хочу сказати, що я дійсно для себе знайшла, що продавати в цьому ката-, що замовити для себе в цьому катал-, каталозі. І обов'язково, що продавати, тому що я, ну, цю помаду обов'язково я буду е, своїм клієнтам е, предлагати, тому що це дуже гарна пропозиція, котра один раз в рік така пропозиція, е, тим паче, що така пропозиція абсолютно для усіх помад, тому використовуйте цю можливість. А також хочу сказати, що у нас є гарні пропозиції, такі як на наш Оксиклін. Я нагадую, що в каталозі є що продавати, так? На наш Оксиклін, а також суперціни на суперціни на зубну пасту, на нашу о, міцелярку, на ви еф ікс, праймер ви еф ікс Pro, також а, на от, мої улюблені е, бальзамчики, так, е, з дуже гарними е, разними Смаками, да, запах, запах чи, чи смак? Смак буде запах. А ну-ка, Андрій, подскажи. Запах.
Запах так і буде.
Ні, смак чи е, смак, смак це вкус, а запах?
Смак це вкус.
Так і буде запах, да?
Так.
З, рі- з різними запахами. Окей. <laughs> Аромат, Люда, дякую. Аромат з, з різними ароматами.
Ні, ну аромат є аромат.
Аромат і запах, наверное. Я не знаю. Буду, буду трансль... транслейтером, вик- транслейтер використовувати, обов'язково е, побачу, як це буде е, в, на українською мовою. Е, Тому дійсно в каталогі є що замовляти. А також я хочу звернути на вашу увагу, зараз немає цього набору у нас на стільці, але дуже крута акція у нас на кератин. Якщо ви пам'ятаєте, я хочу звернути увагу, що на набор кератин у нас дійсно зараз для волосся, так? Дійсно зараз дуже-дуже крута акція. За, якщо я не помиляюсь, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Скажіть, будь ласка, підскажіть мені, скільки стоїть зараз набор кератин? Бальзамчики чудові. А, смачними ароматами, клас, смак, клас. Значить, я правильно говорю. Слово запах теж є українською мовою. вісімсот дев'яносто дев'ять. Тобто я не помиляюся. Дійсно, дуже крутий набор. За вісімсот дев'яносто дев'ять гривень це набор для волосся з кератином. Тому, друзі, є що придбати в каталозі, але сфокусуйтесь на цьому тижні на декоративці, сфокусуйтесь на цьому тижні на е, помадах. Е, я впевнена, що всі інструменти, котрі ми вам е, дадім, обов'язково вам допоможуть. А також хочу вам сказати е, свій такий е, маленький секрет, тому що кожен раз мене е, питають, яка у вас, Ельміра, яка у вас помада зараз, як, який у вас колір помади, яка у вас зараз помада. Якщо я, е, як тільки я виходжу в ефір, але на теревеньках, але просто роблю якісь сторі, завжди е, питають, яка у вас помада. І мені завжди дуже е, важ, важко відповідати, тому що я об'ясню чому. Тому що я дуже люблю а, міксувати кольори, розумієте? Я а, дуже люблю а, даже стій, рідку матову помаду, вона дійсно стійка, дуже стійка, але я люблю її Наносіть, наносіть з карандашом. Тобто, з, о- з, е, а, з- перше це оливець. Оливець трішки темніше кольор я беру, ніж помада. І потім я наношу одну помаду, і потім другу. І я смешиваю. І це мікс, і завжди е, якийсь новий колір я получаю, розумієте? Тому е, експериментуйте, друзі, не бойтесь експериментувати. Ж- Рідка матова помада, вона має дуже насичені е, кольори, і е, буде дуже круто, коли ви будете експериментувати, і вас будуть також е, е, питати, яка у вас помада, а ви скажете сразу е, три помади. Тому, якщо ти хочеш такий колір, колір, як у мене, тебе, тебе треба мати ці три помадки, розумієте? Це також такий е, маленький секрет, як е, продавати більш наші декоративні косметики. Яка сьогодні помада? <laughs> Інна, не спрашивай. Е, Ну що, друзі, давайте зараз я вам розкажу, які у нас будуть м, е, відбуватися е, мероприятия на цьому тижні, так, які заходи. Я вам вже сказала, що сьогодні був базовий макіяж від Світлани Медведєвої. Також завтра буде в десять нуль нуль вечірній макіяж. А, і дванадцятого, тобто в середу, в середу буде макіяж зі стрілкою. Сьогодні у нас чотирнадцять нуль нуль бізнес-теревеньки, я вже казала. А, завтра в тринадцять нуль нуль у нас буде догляд за шкірою після засмаги від нашого експерту. А, тринадцятого в четверг у нас буде ефір чорна, шипуча чорна бузина, також від нашого, нашого експерту Катерини Кравець. А також в тринадцять нуль нуль кальцій, магній, колаген, шипуча бузина, кальцій, магній, колаген. Про ці продукти розкаже, про продукти NutriPlus розкаже нам Катерина Кравець. Тому приєднайтеся і запрошуйте ваші команди на ці ефіри від наших експертів. Також у нас на цьому тижні будуть зустрічі в регіонах. В Рівне у нас дванадцятого в середу буде зустріч від регіонального менеджера. Клевань, Рівень, Рівенська область також, або Клевань, не знаю я це, це місце, як правильно треба произносити, Клевань чи Клівань, чи Клівань, не знаю. В Кропивницькому також у нас чотирнадцятого буде зустріч, а також Комарно Львівської області. І п'ятнадцятого в Черкасах буде зустріч від регіонального менеджера. Також, друзі, нагадую вам, що у нас продовжується дуже крутий марафон від регіональних менеджерів Recruiting Jump. Якщо ви ще не приєдналися, ви, мабуть, вже не можете приєднатися, ну, регіональний, підскажіть, будь ласка. Але я точно знаю, що більш тисячі наших консультантів приєдналися до цього марафону. І я а, від щирого серця радію, коли я вижу в сторіси в Інстаграм після марафонів, де роблять наші консультанти, наші лідери, коли вони пройшли черговий ефір від регіональних менеджерів в цьому марафону, і зразу ж, відразу я вижу, як вони виконують завдання після цього марафону. Тому дуже за вас радію і хочу нагадати вам, що рекрутинг зараз теж дуже, він завжди в фокусі, але зараз він в фокусі, тому що у нас е, діє програма на рекрутинг Рекрутинг Манія. Тому марафон від регіональних менеджерів, котрий ви зараз проходите, він буде вам допомагати е, перемагати в, перемагати в програмі Рекрутинг Манія. І е, в цьому, в цій програмі ми будемо підводити підсумки вже після серпня, по, за підсумками серпня, і найкращі сімдесят лідерів, рекрутерів, вони получать по три тисячі гривень сертифікат в розетку, в Алло або в Епіцентр. І це дуже така крута, а, крута додаткова програма, тому що ми дійсно а, вже давно не робили програми на рекрутинг. Тому використовуйте цю можливість і обов'язково а, приєднайтеся на марафон і, найголовніше, виконуйте завдання, котре вам дають регіональні менеджери. Я впевнена, що абсолютно все, що ви, всі знання, котрі ви там получаєте, вони вам допоможуть стати, бути більш професійними, бути більш впевненими в себе і е, розвиватися швид, швидше розвиватися в е, компанії Farmasi по нашим сходинкам маркетинг-плану.
Е, Марафон огонь. Клевань, дякую, е, Інночка. Е, Марафон огонь. Не, не, на, на жаль, не может, мне говорит Люда. Ну, значит, пропустили свою можливість, щасливу можливість. Дякуємо, супер. Сьогодні теж е, мікс. <laughs> Сьогодні теж мікс, так. Е, яка сьогодні помада, теж мікс. Друзі. Ну що ж, сьогодні е, наші теревеночки такі е, не дуже довгі, двадцять, тридцять хвилин, тільки тридцять хвилин. Але я думаю, що за ці тридцять хвилин я вам дала а, дуже багато корисної інформації. А, Хочу ще раз затизерити і сказати, що, е, друзі мої, я е, завжди е, горжусь, пишаюся тим, що в компанії Farmasi дуже багато різноманітних акцій, програм підтримки, а також подорожей. Хочу звернути вашу увагу на те, що зовсім скоро у нас буде подорож до Мармаріса, і липень – це останній місяць, коли ви можете закрити статус директора і за своїм наставником поїхати до Мармаріса. Це дійсно дуже крута пропозиція. Використовуйте цю пропозицію також. І хочу затизерити, що зовсім скоро ми вам дадимо вже більш детальнішу інформацію про нашу конференцію, яка буде відбуватися в кінці, а може і не в кінці, а где-то в середині вересня. Вересень, сентябрь, правильно? Вересень. Серпень, вересень, так, вересня, в середині вересня. Слідкуйте за нами. Дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую вам за те, що ви любите Фармасі так же, як люблю його я. Дякую вам за те, що ви кожен день робите свою роботу. Дякую вам за кожне ваше замовлення і за кожного нового клієнта. Завжди з вами, з любов'ю, Ельміра Мурадян. До зустрічі!